Устал. Честно. Я пенсионер, инвалид. Ну забейте что-нибудь.
Хоть окна ему забить.
Устал я.
Реально в людини вікон немає і нема кому навіть допомогти.
Та нема ничего.
Ніхто до вас не приходив.
Нет. Швы только сняли, блядь.
Це вас поранило, так?
Ну да.
Ногу лишила.
А ну покажіть. Ось людина отримала поранення і живе в квартирі, де нема ні вікон, ні дверей. Все відкрито, протяг, а літо проходить і тому треба щось робити. Тому слід владі звернути увагу або відселяти людей звідси, або щось робити і допомогти їм. Усім вітання, друзі. Зараз ми в Мирнограді, який перебуває під щоденними обстрілами. Ось людські будинки понівечені, розстріляні. Це простий житловий квартал. Ось можна спостерігати таку картину. Школа чи садочок зруйнований. Це те, що зробили рашисти. Саме основне, що це мирні будинки, і тут абсолютно немає військових. Ось що залишилось з будинку. Просто жах. Просто жах. Фактично весь район, друзі, зруйнований. Люди рятують ще своє майно, витягують, збирають те, що можуть витягнути з квартир. Ось такий був приліт.
Руйнування просто колосальне. Це те, що принесла русня. Ось вирва. Подивіться, яка велика вирва. Це, уявляєте собі, прошило весь будинок і попало сюди. Це просто жах. Це були квартири мирних мешканців, які тут жили. Жах. Добрий день. Ви тут десь живете, так? Да?
Он на пятом этаже жил.
А ви були в момент прильоту в будинку чи ні?
Да не, повезло.
Не були, так? Да? Це днем було чи коли?
Днем.
І що, вашої квартири вже немає, так? Да?
Да вот оно.
Оце?
Пятый этаж, да, вот он.
А багато людей загинуло?
Двое вроде.
Двоє людей. Це
Дедушка, бабушка.
ось одна з квартир цього будинку. Це те, як виглядає усе зсередини. Просто жах. Тут усе вигорівше. Тут усе палало. Тут повністю вигорівша квартира. Все повністю погорівше. Це те, що залишилось з квартири. Мирноград, друзі. Северний флот. Кажуть люди, що до них взагалі ніхто не приїжджав, просто розібрали завали, а так їхнім життям ніхто не цікавиться. Ось так, така сьогодні правда. Тут також будинок постраждав. Добрий день! Як у вас справи?
Маме плохо стало.
Вам погано, так? А ви були на момент вибуху тут вдома, так?
Жену у меня убило.
У вас жінку вбило?
Да.
Отут прямо, так?
Да.
Це коли це сталося?
14.
14 числа, 14 июля.
Воскресенье.
Да.
В неділю. Це було днем, да? Ви, напевно,
Мы выходили, она первая вышла, а я второй не успел. Меня волной закинуло туда, а я ее здесь. Да, руку оторвала, да, порубала ее этими осколками.
скільки їй років було?
40.
40.
40 років.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи вам обіцяють якесь житло держава?
Никто не обещает, никто не приходил, никому ничего не нужно. Никто не приходил, ничего не говорят.
Влада не приходила?
Никто не приходил, и стены полопаны, все полопано. Никто не приходил, ничего.
Хата там у всех рвались, а.
Все разбито, все разбито.
Ну, первый этаж, там же.
У хаті у вас, да?
Он у меня в холодильнике 6 осколков нахуй.
Да, можете пойти посмотреть, вон полопаны все стены. О, сейчас я покажу.
Ага.
Мама, мама, ну успокойся, мама.
Все нормально, все нормально.
Сейчас, спасибо. Вот, смотрите. Вот это все повыносило. Вот оно. Вот это все повыносило. А вот это вот там света нету. Вот это тут перебило провода.
В стіні прямо, да?
Вон, видите? В стене прям перебило провода.
Ага.
Теперь, вот сейчас. Вот, смотрите, вот стенка.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
И с той стороны там света нету. И вот, смотрите, стенка лопнутая.
Тетя Лена, а кого вы привели?
Да вон стена все тут треснул, тут все
О, сейчас.
Ось
нахер,
Сейчас.
стіна.
пошли, пошли.
Лопнувши стіна.
Вот видите?
Да.
Вот оно лопнуто. Вот видите, как осколки. Вот эта техника, она вся разбита. Она вон осколками.
Холодильник, да.
Холодильник, да?
Холодильник, тут и микроволновка была. Я не знаю, куда он ее дел.
Ось осколки.
Да. А где микроволновка? Сынок.
Разбила.
Разбилась.
Ось осколки.
Ну вот микроволновка. Вот это все. Вот, вон, смотрите, в потолке.
И там у спальни тоже.
Вот оно. Вот это вот тут вот это повытаскивала, повыбивала все.
А шо,
Тоже є осколки, да?
У спальни там.
Да.
хотите туда зайдите?
А сейчас, подожди, тут нас
Я с оттуда.
Ви звідси, да?
посмотрят и тебя тогда.
Да.
Вот это напротив квартиры.
Добре.
Зайдете?
Да.
Вот, зайдут.
Зараз, зараз.
Вот это вот, смотрите, вот это вот зала у них. Вот это там лопнутая стена под обоями. Не отрывай, потому что оно упадет. Все.
Ага.
Вот, вот оно, видите? Все полопано здесь.
Угу.
Вот.
І не перевіряли конструкцію, як, наприклад, вона.
Никто не приходил. Нет. Вот лопнута, вот она лопнута.
Нет, ничего.
Тут пожар у вас був, да? Я бачу, що стіни.
Пожара не было.
Ага.
Пожара не было.
Пожара не было. Просто у них это получилось. В квартиру попала третий раз. Первый раз легко, второй раз сильно вынесла. А третий раз вообще то полопалось. И у соседей там с той стороны их нет, они ж бросили их. Забивали окна, тоже холодильник он разбила. Ну, у него вот тут сквозняк все идет. Вот здесь.
І все вибито, да?
Да, это все выбито, потому что волна пришла. Ну, вы видите, где там посыпалось все. Вот это как раз ее там и прибило, что даже фундамент посыпался весь. Вот это тут такая картина. Так что вот это вот.
Жах.
А ее еще и убила. Уважаемые, кто Нашим городом руководит и все на свете. Помогите нам. Квартира непригодная к жизни, все повыносила. Ребенок выехал в Днепр, потому что жить нельзя. А сам муж, он скитается, потому что она непригодная и опасна. Стена несущая отошла, а в квартире все стены полопались, все перебито вот этими осколками. А жену убила тут же. Так что я не знаю, что там делать с этой квартирой. Помогите, потому что не знаем, куда обращаться.
Ось так. Ось так повгинало двері повністю. Здавалося б, з того боку має бути небо, коли дивишся в вікно, а тут з цього боку, бо там немає під'їзду. І так цілий район опустів. Багатолюдний колись район. На сьогоднішній день пустий. Просто пустий. І хіба там бляха б'ється. Це повністю зруйнований садочок в Мирнограді. Був новий гарний садочок для діточок. Його просто взяли і знищили рашисти. Так як і вони все псують.